Всім привіт! Сьогодні на продаж заїжджає ось така п'ятсот сорокова сімнадцятого року на бе п'ятдесят восьмому двигуні. Попереду у нас триста шістдесят камери, парктроники, а також максимальні Full лед фари. Колеса дев'ятнадцятого розміру та безключовий доступ на всіх дверях. В салоні нас зустрічають максимальні ломані сидіння з підігрівом, вентиляцією, а також масажем. Преміальна музика Harman, двохзонний клімат-контроль, шкіряне мультикермо. На другому ряді сидінь дуже зручно. Тут у нас є плафончик, є два воздуховоди, два прикурювачі, можна засунути зарядочку, а також підлокітник з двома підстаканниками. По задній частині автомобіля у нас є камера, у нас є парктроники, а також багажне відділення. Бачимо тут трішки особистих речей власника, але місця, в принципі, достатньо. До речі, тут дуже багато хімії, всяких щоточок. Це означає, що власник дивився за цією машиною та дуже її любив. Пробіг автомобіля складає двісті вісім тисяч кілометрів. Він був придбаний на дилерському аукціоні закритого типу Манхайм абсолютно цілим та без пошкоджень. Ось таким, яким ви бачите його зараз. Підписуйтесь на наш Telegram-канал, там ми кожного дня виставляємо автомобілі як у дорозі, так і у наявності, а також варіанти на аукціонах за гарними цінами.